Загинув у власній домівці. На Прикарпатті під час пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Трагедія трапилася в селі на Косівщині. Ймовірно, причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем під час куріння.
На момент прибуття рятувальників одноповерховий житловий будинок з надбудованою мансардою був повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала сто п'ятдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. До ліквідації даної пожежі було залучено дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Ще одна пожежа трапилася днем раніше в Коломийському районі. Під час займання житлового будинку власниця отримала опіки. Її госпіталізували до лікарні.
В селі Виноград Городенківської територіальної громади Коломийського району виникла пожежа житлового будинку. Рятувальники протягом тридцяти хвилин ліквідували пожежу на площі сімдесят два метри квадратних. На жаль, на місці пожежі отримала опіки власниця будинку. Аби уникнути трагедії, спричиненої пожежею в оселі, будьте вкрай обережними, дбайте про належний протипожежний стан власних помешкань, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, а саме не паліть в ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі, використовуйте пічне опалення та прилади для обігріву, дотримуючись правил пожежної безпеки.
Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.